А мої співробітники самі перевіряють свою роботу. Цікаво, звичайно, що вони там напрацюють за таких умов, але то таке. Мене звуть Михайло Гарбузов, у мене все про продажі та про управління компанією. Підписуйтесь. Колись я виставляв у себе на сторінці мем про те, як співробітник сам перевіряє свою роботу. Це, звичайно, було смішно, але сьогодні я вирішив розкрити цю тему, адже багато хто з вас цього не розуміє. Людина не повинна сама перевіряти свою роботу. Це може бути тимчасовою мірою, коли немає керівника або контролера, перевіряючого. Чому так? Ми усі люди, ми усі робимо помилки, ми усі неуважні. Найчастіше знайти саме свою власну помилку для людини важче, ніж побачити помилку когось іншого. Тим паче, якщо не вистачає якоїсь компетенції для того, щоб знайти цю помилку. Адже керівник або перевіряючий повинен бути більш прокачаним, більш компетентним, щоб знайти помилку у того, хто виконав роботу. Отже, неуважність і відсутність достатньої компетенції – це дві причини, чому роботу повинен перевіряти керівник, супервайзер або контролер.